Перебуваємо наразі у місті Мирноград в Донецькій області. Бачимо у мене за спиною наслідки влучання чергової російської авіабомби по багатоквартирному будинку. На місці працюють співробітники ДСНС України. Працює кран, рятувальники намагаються деблокувати з-під будівельних матеріалів, на які перетворився будинок, тіла або дістати живих двох людей, які досі. За даними рятувальників, залишаються там під завалами. Я вдома була, в спальні була. Ну, начался взрыв бешеный, услышала только. Вижу, что-то горит, ничего не поймешь после такого взрыва, страсти просто. У меня взрывновано, ну, все эти типа, повылетали, замки и все такое. Это у меня, в принципе, мелочи. У людей вон, стекла полетели, и жизни нет, это страшно. В это время как раз в гараже был, занимался машиной. Бог и им пошел. прибежала, ну вот оно все. Пришел окно, сейчас вырезать буду, и это тоже вылетело полностью. Окна, в принципе, межкомнатные тоже повылетали. Стена лопнула, она держится на честном слове. У меня как раз дочка была с зятем. Хорошо, что внуков не было, внуки были у свахи. Про эвакуацию не думаете? Думаю, дочка сразу с внуками эвакуируется сегодня, в принципе. Ну, а я чуть-чуть попозже. Ну, нашли, вот она живая, обгоревшая, но живая. Все, не переживайте. Слава Богу, и дома не было. Одна кошка осталась. Она. Лапусечка, моя девочка, лапусечка. Сгорело. Вчера замогали, там добили ще. Діти там разобрали, там, там, обая діти там загранпаспорт. А його класці збиралась? Да, ми собирались уїжджати. У нас ребенок збиралися но не успели. А тепер не знаем, що делать через документи без нічого. Бомб була було була не одна, були дві. Одна влучила в дитячий садочок поруч з будинком. А друга в сам будинок це вже третє влучання в цьому році. В цей дитячий садочок Пошкоджено більше десяти будинків. Майже відразу прибула поліція ДСНС. роботи не закінчувалися, продовжуються безперервно усю всю ніч.